Брізард захищає слизову від квіткового пилку.
Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
Спікерка Держдепу США Теммі Брюс відреагувала на коментарі Росії після підписання США угоди про копалини з Україною. Я нагадаю, що Р Ф розкритикувала президента Трампа за ресурсну угоду та назвала Україну, цитата Медведєва, якщо не помиляюсь, країною, яка скоро зникне.
Я не буду коментувати цю конкретну заяву. Але те, що ми точно знаємо з цієї угоди і про що заявив президент, це те, що вона закріплює партнерство, економічне партнерство між Сполученими Штатами та Україною. Ця домовленість також показує, яким буде відновлення України після цієї катастрофи. Це чудова угода. Йдеться про фонд інвестицій у відновлення України, і він охоплює значно більше, ніж просто питання критично важливих мінералів. Україна, безперечно, розуміє, як і ми маємо намір це продемонструвати, що це не просто фінансова угода. Це тісний союз двох країн, який дійсно здатен змінити ситуацію, особливо для України, країни, яка має в обличчі США справжнього друга. І світ це побачить. Коли у тебе є такий союзник, як Америка, коли ми співпрацюємо і присутні у твоїй країні, це зміцнює національну безпеку для всіх сторін. І, звісно, коли йдеться про прибутки, які будуть отримані в межах цієї співпраці, вони будуть реінвестовані в Україну у процес її відновлення, який обов'язково має відбутися.
Але до відновлення треба припинити бойові дії, якимось чином зупинити криваве вторгнення диктатора Путіна, який, я нагадую, заявив сьогодні, що примирення з Україною, воно невідворотне, і він, цитую, сподівається не застосовувати для цього ядерну зброю. Чергові погрози при тому, що Путін маніпулятивно і дуже поверхнево намагався нав'язати Україні і, я так розумію, Сполученим Штатам Америки, які взагалі-то від початку закликали перемир'я на тридцять днів ухвалювати, нав'язати якийсь мирний договір на термін з восьмого по десяте травня для того, щоб просто провести свій парад. Але не тільки. Давайте будемо відвертими. Поки Росія буде готуватись до параду, до речі, на який вона перетягла все своє П В О з різних регіонів, не дуже вдале рішення, можливо. Тож, поки вона буде готуватись до параду, також будуть відбуватися і якісь дії на лінії зіткнення, на лінії фронту. А там росіяни будуть перегруповуватися, якщо домо- зможуть домогтися цього перемир'я тимчасового на кілька днів, як це було з Великоднім перемир'ям. Будуть готуватися, підвозити собі запаси і просто готувати наступні наступи, які відбуваються тут і зараз, і вчора, і сьогодні, і вночі, і вдень. Російська армія не припиняє своєї діяльності. Але на що ж сподівається Путін? Про це ми поговоримо з експертом. Андрій Веселовський, дипломат, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень, долучається до нашої розмови. Рада вас вітати. Дякую, що ви на зв'язку.
Доброго дня, взаємно.
США нам розповідають обличчям Теммі Брюс, зокрема, що міняють підхід до посередництва в цій мировій угоді, якої не існує поки що, але при цьому декларують міцну дружбу з Україною, наприклад, через копалини, так, угоду. Що вони збираються робити насправді? Чи будуть вони виходити з переговорного процесу, чи залишаться вони в ньому, і що зміниться після заяв Теммі Брюс, наприклад, про те, що нині представники США не будуть літати туди й сюди за першим викликом, щоб організовувати зустрічі? До чого, до яких змін це все йде?
Ця тема активно обговорюється вже два дні, і е, різні думки висловлюються, але загалом все зводиться до одного. Американці модифікують е, форму, але не, не змінюють зміст. А що мається на увазі? Ну, по-перше, е, американці не будуть літати за першим викликом. А вони хіба літали за першим викликом? А якщо за першим викликом, то чиїм? Російської Федерації, причому тут Україна? А <laughs> е, вони наші партнери, вони наші спільники, вони наші союзники, вони нам дають гроші, зброю, розвідувальну інформацію і так далі, і так далі. Тобто в даному, якщо вже на те пішло, в даному реченні не йдеться про зміну відносин між Україною і Сполученими Штатами, а йдеться про Російську Федерацію. Тепер, по суті, Сполучені Штати Америки занадто е, серйозно е, ставляться до своєї безпеки, щоб припинити допомогу Україні і співробітництво з Україною.